Всіх вітаю, розглянемо, як налаштувати час в спортивних моделях від бренду Casio із колекції Illuminator. У нас є 4 кнопки на корпусі. Праворуч зверху кнопка підсвітки, зліва зверху кнопка Adjust для того, щоб входити в меню редагування або скидати таймери секундомір. Права кнопка кнопка Search для запуску таймера секундоміра і для налаштування. І кнопка Mode, котра переключає у нас меню. І так, для початку ми можемо правою нижньою кнопкою переключати різні часові пояса. Також, наприклад, якщо ви бажаєте налаштувати якийсь часовий пояс, обираєте, наприклад, другий часовий пояс, затискаєте кнопку Adjust і можете обрати якийсь інший часовий пояс, який вам необхідно, щоб знаходився на другій позиції. І точно також можете зробити і з другим, третім і четвертим часовим поясом. Щоб налаштувати основний час, переходимо на T1, тобто часовий пояс 1, затискаємо кнопку Adjust, можемо скинути кнопкою Search секунди. Тепер переходимо до це перехід з зимнього часу на літній. Рекомендую цю функцію включати. Тепер можемо брати часовий пояс, але це достатньо довго буде по налаштуванню. Я переходжу саме до налаштування відразу часу. Налаштовую для початку години, після чого хвилини. Формат часу 12 години або 24 години, рік, місяць і дата. День тижня вже підтягнеться автоматично, і тут стоїть автоматичний календар до 2099 року. Це кнопка підсвітки 1 секунда або 3 секунди, і, в принципі, на цьому час ми налаштували. Натискаєте кнопку Adjust для виходу із меню редагування. Тепер друге меню. Це меню світових часів. Тобто можемо переключати різні часові пояса і дивитися час. Після чого у нас йде будильник. Можемо просто натискати кнопку Adjust, як бачите, ми будильник вмикаємо або вимикаємо. Для того, щоб його налаштувати, затискаємо кнопку Adjust і налаштовуємо необхідний вам час, щоб дзвонив будильник. Тут є у нас 5 будильників, тому достатньо зручно буде для налаштування в годиннику. Таймер. Для того, щоб налаштувати, затискаємо кнопку Adjust, звуковий сигнал, налаштовуємо необхідні показники, це години, хвилини і секунди. Кнопку Adjust натискаємо для виходу з меню. Для того, щоб його запустити, нажимаємо кнопку Search. Таймер у нас запустився. Можемо таймер призупинити і після чого подовжити з того ж моменту. Або якщо бажаєте повністю його скинути, натискаєте праву нижню кнопку, після чого ліву верхню кнопку Adjust.
І все, таймер ви скинули. Тепер секундомір працює аналогічно, запускається нижньою правою кнопкою, можна зупинити і продовжити з того ж моменту, або зупинити і кнопкою Adjust скинути значення. На цьому, в принципі, все. Якщо залишилися якісь додаткові питання, то пишіть в коментарях, відповім і допоможу. Як бачите, налаштувати час і користуватися даним годинником достатньо легко.